Тут питань немає. Лицева, виворітня сторона. Лицева — більш насичені відтінки, однорідніша фактура і більш приглушені відтінки зі зворотньої сторони. А що робити, коли тканина такого плану? Ось у мене шифон. Дві сторони однакові, незрозуміло. Отак от глянути, одразу можна заплутатись, де лицева, де виворітня сторона. Дивимось на фактуру, тому що лицьова сторона більш однорідна фактура, гладка, гарна. А зворотня сторона може мати якісь бугорочки, ниточки, зацепинки. Якщо і тут все дуже гарно, не сильно зрозуміло, кромка дуже багато про що розповідає. Тут є такі виступи, да? Коли ви пальчиком проводите, ви відчуваєте, що з однієї сторони немає ніяких бугорочків, гладенька сторона, тому що голочки виходили з цієї сторони, нанизувались ось так от вони. А з цієї сторони є бугорочки. От як мені вже звернули мою увагу, зауважили, ця сторона, куди виходять бугорочки наші, це є лицева сторона нашої тканини, нашого полотна. У мене є такий ось трикотаж, саме зараз ним працюю, теж двосторонній, дуже гарний, щільний. Одна сторона така гладка, дивіться, гарна, однорідна текстура, гладенька. А зворотня сторона має фактуру. Бачите, зворотня сторона. Хоча мені подобається саме ця фактура, а не оця гладкість, розумієте? Ну я буду шити так, як має бути, тому що кромка наша говорить про те, що це є лицьова, а це є виворітня. Якщо так дуже, тут не буде на відео видно, придивитись, то тут прям видно таке плетіння, як при в'язанні. А з цієї сторони, бачите, уже такі якби затяжечки йдуть вони. Бачите, я не знаю, як так показати, сфокусувати, його не буде видно на відео. Тому будемо шити лицевою стороною. Є у мене замша. От наша кромка, подивіться, яка вона. Подивіться, яка вона. Нічого не видно по ній взагалі. Тому ця замша двостороння тканина. От яку обрали, таку і шиєте. У мене ще одна така тканина, це трикотажний біфлекс. Кромка наша говорить, про що наша говорить кромка? А ні про що вона не говорить. Тут дуже така цікава в'язка. Одна сторона гладка, подивіться, яка гарна, однорідна текстура. На відео, на жаль, це не так видно. І от така більш виражена фактура, але тут більший блиск. Це ніби як, бачите, тут навіть видно заломи, ниточки, не знаю, чи видно це на відео. І, по ідеї, це має бути виворітня сторона, а це лицьова сторона така гарна. Ну я собі пошила сукню саме на цю сторону. Якщо це виворітня, значить я пошила з виворітньої сторони тканини.